Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас на огляді ніж від італійської компанії Antonini під брендом Old Bear і номером дев'яносто три нуль сім двадцять три L U. Це є складний ніж з руків'ям, виготовленим з оливки. В розкритому вигляді довжина ножа складає двадцять три сантиметри, довжина леза десять сантиметрів, товщина леза при цьому близько двох міліметрів.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Лезо виготовлене з нержавіючої сталі, спущене в ноль. З лівого боку ми бачимо спеціальний проріз для нігтя, для того, щоб було зручно відкривати цей ніж. Також тут ми бачимо гравіровку бренду Old Bear. В латунному больстері є замок, який фіксує ніж у відкритому положенні, а також фіксує ніж в закритому положенні. Довжина ножа в закритому положенні дванадцять і вісім сантиметрів, а вага його дев'яносто грам. Окрім оливкового руків'я, ці ножі можуть мати руків'я з американського горіха, а також можуть бути виготовлені в такому ламінованому вигляді чорне руків'я з полосками, в даному випадку італійського прапора або німецького прапора. Постачаються ножі в фірмових картонних коробочках. Всередині в коробці є також інструкція, в якій є повний асортиментний ряд ножів від Old Bear, а також опис запатентованого замка. Придбати ніж Old Bear дев'яносто три нуль сім двадцять три L U, а також інші ножі від Antonini, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Antonini на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!